Привіт, підприємчики! При виході на міжнародний ринок я інвестував тисячу доларів, працюю лише на реінвестиціях, не мав наставників, не маю власного виробництва і чесно, тут з вами ділюсь своїм досвідом, крок за кроком, все, що я роблю, успіхи, неуспіхи та усілякі різні корисності, які можуть знадобитись вам в вашому шляху на міжнародний ринок. Мій шлях можна подивитись з перших сезонів десь тут або тут ви його побачите. А сьогодні у нас з вами традиційна рубрика. Etsy випустили тренд-репорт на весну та літо. І давайте сьогодні з вами його обговоримо, що в тренді, що не в тренді, які там нові речі з'явились і що взагалі буде набирати. Перед переглядом традиційно моя мета, аби якомога більше українських підприємців були успішними на міжнародному ринку, фактично успішними. Тому я тут ділюсь цією інформацією максимально відкрито, все, що знаю, все розповідаю вам. Ти можеш допомогти мені, а тим самим і країні, постав лайк, підпишись на канал, подзвони в дзвоник, і ще більше українських підприємчиків побачать мій прикладний шлях. Можливо, ти дивився інші відео, десь там забув лайки поставити. Буду тобі вдячний. Їдемо розбиратись, що там з трендами, що нас очікує. А? Одразу важлива інформація. До цього тренд-репорту треба ставитись, як то кажуть, з розумом. Не треба одразу тут мінусувати всі свої товари, фотографії, думати, що все відстій, воно нікому не потрібно. Ми беремо цю інформацію, яка нам знадобиться з цього тренд-репорту. Можливо, кольори для фотографій, можливо, кольори для наших продуктів, а можливо, якісь ідеї для наших продуктів, для того, щоб щось робити, скажімо, в покращення. Ламати все старе на, там, і гнати стільки за трендами, це не дуже, скажімо, на Etsy працює. Мушу вас одразу про це попередити. Ну і також з цього відео ви можете подивитись як і для контенту по кольорам, що взяти для себе корисно, так і для банерів. І по товарам також, умовно, у вас є там якийсь там товар, але коли приходить новий рік, ми його можемо там в різдвяно там зелено-червоній фотосесії пофотографувати, і вже його люди будуть сприймати трохи інакше, трохи більш, скажімо, святковим, що також раджу таким, таке, такі варіанти тестувати. У нас що тут? У нас зараз з вами літо, весна, відкрите повітря, одяг, бігаємо, випускні, день народження, що там у нас ще? Ма, день, день тата, не день народження, а просто день тата, день мами. Повертаємось з вами до базових налаштувань. Etsy – це маркетплейс, куди йдуть люди за подарунками. В першу чергу хочу купити подарунок, не знаю що, але щось хочу купити, щось персоналізоване на той або інший привід. Тому дуже важливо, скажімо, використовувати там і теги подарункові, і фотографії, щоб воно було зрозуміло, кому це можна подарувати. І загалом, скажімо, своє У Т П, унікальну торгову пропозицію, то що ці слова мене якось аж лякають. Ну просто, коротше, свій товар упаковувати так, щоб він виглядав приємно саме під цільові ці подарунки. Тут у нас зрозуміло, що у нас з вами є там типи свят і подарунків вічно зелені, так би мовити, те, що завжди актуально, це все усілякі там річниці, дні народження тощо.
А тут у нас що насувається наш найближчий сезон? Нас очікує День матері, про те, що ми з вами ще з кінця зими говоримо. Ну тут, в принципі, вже на нього важко встигнути. День тата нас очікує, потім нас очікують випускні. І День Незалежності, це у нас четверте липня. Потім у нас буде Back to School в кінці цього всього періоду, але цього в тренд-репорті ти не побачите, ви не побачите, це чисто я вам від себе додаю. Там, зрозуміло, ще є інші свята, але оці свята, по суті, ми з вами про це вже говорили і про перелік свят обговорювали, і Etsy Trend Report нам підтверджує, що ці свята є найбільш важливими, скажімо, в прийдешній період. І загалом, що перше, що нас виділяє Etsy, це у нас оце слово Modern Milestones або Milestones, як правильно читається, <laughs> пишіть в коментарі. Це нормально взагалі звучить чи не дуже? І що тут у нас, по суті, входить сюди? Тут загалом у нас дуже смішно. Etsy нам каже, що це, типу, подарунки для людей, які там нові починання якісь роблять, нові починання. І в той же самий час каже, для подарунки для людей, які розлучились, будуть в тренді. Походу, що розлучення в тренді. Загалом десь нещодавно бачив хтось статистику постив, що типу в Україні розлучаються там, там в топ п'ять у нас сімдесят відсотків пар розлучаються. У мене серед знайомих там ну, розлучилось, може, декілька людей. У вас що, реально так всі? Якщо так, то виходить, що у вас, напевно, всі ваші знайомі розлучуються. Якась дивна статистика, цікава, як вони її рахували. А загалом подумайте, що можна подарувати своїй колишній, крім пістолета в голову. Ха-ха-ха. Жарт за дві гривні. Вибачте, нікого не хотів образити. Колишньому, я думаю, також ви радите тільки хороше все. Щоб у нього все було класно, він же такий молодець. <laughs> Тут ви побачите фотографії, які Etsy нам радить, оцю інфографіку. Посилання на ці статті обов'язково будуть під відео, де ви зможете детальніше подивитись інфографіки. І якщо потрібно ознайомитись з цими матеріалами. І тут у нас з вами ті теги, які Etsy визначив, що вони набирають. Тут у нас все стандартно, персоналізовані подарунки, friendship, подарунки для друзів. Я так розумію, що це дуже пов'язано особливо з тим, що люди живуть в общагах, там роз'їжджаються на літній сезон і там якісь там один одному подарунку дарять. Також оцей там Etsy цього не, не, не зазначає, але є там на Etsy популярний такий запит, це long distance gifts, ну типу як подарунки на відстані. І людини, по суті, я думаю, що в цей сезон це також має бути актуальним, тому що логічно, що люди живуть там весь навчальний рік разом, потім вони там роз'їжджаються, і поки там вони там у себе, їм потрібні певні подарунки. Там, знаєте, оці там два серця разом, або там ще якісь штуки. І Etsy нам це радить для друзів, і я так розумію, що це також підпадає під ту саму канву для друзів і long distance зі своїми коханими. Подумайте всю сторону, що ви можете сюди упакувати. Кастомні, персоналізовані подарунки, зрозуміло, тут нічого нового. Подарунки для себе і divorce, розлучення, <laughs> подарунки тим, хто розлучився. Кайф. Треба буде взагалі вбити це на Etsy, подивитись, що там дарують на ці розлучення один одному. І наступний тренд у нас All Out After Parties. Типу, що? Все після на тусовки, afterparty. Тусуємося літо, всі тусуються по декілька днів. Не нам з вами, звісно, це складно уявити, тому що у нас війна, це ми Але у когось іде, несеться тусовка, вони тусуються, все, що можна там втягнути на ці тусовки, задекорувати щось там, якийсь певний декор, який може, скажімо, передати цю атмосферу веселощів, щастя, радості, літа, кайфи, насолоджень і так далі. Очевидно, що також одяг, який вдягається на ці тусовки, там сонцезахисні окуляри, можливо, хендмейд якийсь ми можемо зробити певний одяг, можливо, на прям на тусовку всі, весь одяг, щоб всі там, знаєте, вдягнулись класно в одному стилі тусувалися. Тут треба думати і робити фантазію. Що стосується інфографіку, яка нам Etsy показує, то ось таким чином вони виглядають. І що стосується тегів, які набирають, ось перелік тегів і відсотки, по яким набирають тренд. По суті, те, що нам Etsy виділив, це все, що навколо весіль, акрилові підставки, там окуляри і так далі, диско-шари, щоб тусуватись красиво. Але, як на мене, ну, очевидно, що це не всі тренди, які набирають. Це те, що, скажімо, Etsy виділив і наближає нас до сезону. А ви вже самі подумайте, що ви можете для себе використати. Для мене особливо ось ці, наприклад, персоналізовані акрилові підставки, це те, що е, рухаємось ми там з другим, третім магазином, будемо відкривати безпосередньо в Штатах, виробництво, відправлення, яке буде відповідати в тому числі і під цей запит. Не те, щоб ми тренд-репорт подивилися і вирішили два магазини <laughs> відкривати. Це вже аналітика була проведена давним-давно до того. Тому що що? Тому що ми системно аналізуємо Etsy. А знаєте, до чого я цю інформацію всю? Тому що що? Тому що якщо ти виробник товару і ти не хочеш розбиратись, що там з тим Etsy, як там все складно, просування, тобі все дуже не подобається, але ти виготовляєш класні продукти і шукаєш партнерів, які би якісно все, з любов'ю, чесно, в першу чергу чесно, закривали на стороні Etsy, все прозоро, обіймали тебе і допомагали, скажімо, вели тебе за ручку по цьому майданчику, то така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес. Ми займаємось просуванням на Etsy, наближаємось до трьох десятків магазинів в управлінні. На постійній основі через нас багато магазинів пройшло. Більшість магазинів, якими ми працюємо, стають успішними, якщо люди готові працювати вдовгу з нами. Ми завжди готові зробити все, що від нас залежить, все прозоро, все показуємо, все, що робиться над магазином, додаткові запити і так далі. Тому, якщо ти плануєш вихід, як мінімум можеш написати мені стосовно перспектив твого товару, наскільки він приходить твій продукт під Etsy. Ми з тобою первинно зможемо обговорити. Якщо цей товар треба буде, наприклад, допрацювати або трохи адаптувати під Etsy, або він зовсім не підходить під Etsy, я тобі чесно про це повідомлю. Мої контакти завжди під відео, в Телеграмі я швидше відповідаю. А якщо ти розвиваєш свій магазин сам, то, по-перше, раджу тобі дивитись цей канал. По-друге, є навчальний курс, перелік консультацій, аудити магазинів, менторство тощо, де ми зможемо з тобою більш персоналізовано попрацювати. На свій навчальний курс я регулярно роблю знижки, деякі навіть відкриваю його безкоштовно, тому що моя мета, аби якомога більше українців реально були успішними на міжнародному ринку, а не у всіх зараз є можливість Платити за мій курс. І, як на мене, краще зайвість піратства, мені просто дати людині безкоштовно доступ. Головне, щоб ви цю інфу використовували, будь ласка. Тому що ви зробите, по-перше, себе щасливішим, коли будете виготовляти товари тут і продавати. А по-друге, нашу економіку сильніше. Може, можливо, навіть людей почнете наймати. Почнете платити більше податків, навіть якщо ви там ухиляєтесь від їх сплати, то все одно, тому що є ще ж і непрямі податки, що, типу, коли ви ходите в магазини, щось відправляєте, користуєтесь поштовими службами, все одно ви платите податки, і ви все одно молодець, виходить. Хоча, звісно, плати краще платити і прямі податки. Ну, ви зрозуміли. Мої контакти, коротше, під відео, їдемо далі. Наступний тренд у нас Chief Kiss. Chef, chief, chief. Ну, тобто, коротше, шеф-кухар, подарунки для нього. Тобто подарунки, які пов'язані з готуванням до людини, яка буде щось готувати. Це взагалі стандартний кейс від це і під Новий рік завжди дуже актуально. А тут що у нас більше просто будуть готувати барбекю, всяких таких приколів на відкритому повітрі. Все, що може знадобитись по як подарунок шефу. Це ще можна стикувати з подарунком на день тата і погратись в цю сторону. Це можуть бути як і елементи, так і одяг, що хочеш, там фартухи, так, ну, які зрозуміло, що перше, що приходить на думку при готуванні. І декор для кухні, в тому числі. Ось Etsy виділив ось таку фотографію, виніс в товари, де ми з вами бачимо продуктовий персональний всякий там декор. І ось таку інфографіку Etsy розмістив. Все, коротше, навколо готовки, готування. Це теги, які Etsy виніс із співвідношення, скільки вони набирають. І тут що можна сказати? Літо, люди будуть тут бухати, тусуватись і готувати, їсти смачно. Ну, коротше, все навколо кайфів продовжується бути. Далі, наступний тренд. Western два нуль. Перезавантаження Western один нуль, якщо я правильно все зрозумів. Це, коротше, у нас кантрі, ковбої, уся ця двіжуха. І, як на мене, це взагалі нормальна тема, незалежно від того, що це, це зараз тренд, взагалі кантрі, ковбої, це те, що, скажімо, наша може бути цільова аудиторія, якщо ви працюєте там зі шкірою, або в тому числі там і всякими металевими приколами, як і ми працюємо. Але загалом, звісно, очевидно, що це більше одяг, там замш, шкіра, бахрома всяка, всякі такі прикольдеси. Всякі оці там ковбойські там шляпи, є там купа магазинів, де просто шляпи всякі ковбойські. Всякі оці штуки, які стукають, оце, як вони там називаються, а, ковбойські черевички, черевички ковбойські, сапоги, сапожки, сапоги ковбойські. Є. Є. І оці, знаєте, круті шкіряні куртки подерті, в яких круто заходити в бар. Щоб ти такий в куртці зайшов, шляпу ковбойську свою зняв, куртець поправив, ноги закинув на стіл, ти такий вау. Два віскі і що вони там роблять? Стріляються. Коротше, ну ви зрозуміли, кантрі приколи. Все, все, закриваємо. Нікому не розповідайте.
Що стосується фотографій, які Etsy виніс в репорт, ось такі фотографії по country, плюс ось таку інфографіку Etsy нам надає. Загалом може бути цікавим. І теги, які в репорті Etsy зазначив, що вони будуть набирати, набирати, вони мають місце бути. Що там вони з цих тегах, що по ним можна сказати? Все те, що ми з вами тільки що проговорили. Що тут можна ще додати, що є тепер cowgirl поняття, так, тобто ковбой і cowgirl, ну логічно. І те, що я забув сказати, що це амулети оці ковбойські також типу мають місце бути, як ви на фотці бачили. Ну, розберетесь, якщо ви можете в цих тонах погратись, якщо ви там зі шкірою працюєте, то вам може бути набагато легше. Загалом є взагалі дійсно магазини, які тільки цим продають, тільки цей товар для ковбоїв. І там є з чим погратись. Очевидно, нікому не кажу, що біжіть, відкривайте магазин з ковбоєм і закривайте свій, але подивіться, точно має місце бути, своя аудиторія в США у вас знайдеться. Нагадую, що у нас є телеграм-канал, який ми почали і регулярно ним займаємося, де постимо корисну всяку інформацію, яка може тобі в текстовому режимі знадобитись. Наповнюємо, особисто це все перевіряю. І є чат, де у нас дві тисячі сімсот українських підприємчиків регулярно між собою спілкуються, допомагають, залітай, сам регулярно туди заходжу, там підчитую, тобі щось підкажуть, можеш подивитись, що там ще корисного, що, що задають люди, люди, особливо якщо ти новічок, там знайдеш для себе купу корисної і цікавої інформації. Як завжди, покликання будуть в описі. Будь ласка, користуйся, кайфуй, розвивайся. Далі наступний тренд – це у нас спорткор. Etsy таким чином його визначив. Ну, зрозуміло, що літо, спорт, тобто теніс повертається, все, що там атрибутика, яка з цим пов'язана, там одяг спортивний, там, що ми як це можемо кастомізувати. Можливо, сумки, які підходять під заняття спортом. Очевидно, люди виходять на вулицю і на вулиці будуть в тому числі займатися спортом. Частина буде бухати і афтепаті організовувати, частина буде займатися спортом, а частина буде робити і те, і інше. <laughs> Ну, як на мене, спортивна тематика – це завжди круто, це те, що, по суті, тренд, який набирає. І як особливо для тих людей, які тридцять плюс, ми починаємо замислюватись, ага, виходить, що організм вже не завжди буде таким класним, як до того. Треба трошечки спорту сюди додавати, як обов'язкова звичка твого життя. Тому ця аудиторія з вами, скажімо, є обов'язково і на постійній основі. Крім того, що ми вже обговорили, Etsy нам радить, наприклад, чохли для човнів, тому що це зрозуміло, що це також спорт, кататись на човнах, там ловити рибку і так далі. Це доволі популярна штука, тим паче в США, та це і у нас навіть, здається, збірна непогано себе почуває. Ну, крім того чувака, який спетляв <laughs> за кордон завдяки їй. А, і що ще? І зрозуміло, що всілякі ігри на газоні. Все, що може там знадобитись, особливо там, якщо діти можуть гратись на газоні, або ви можете всією сім'єю десь грати у себе на подвір'ї, на задньому дворі, або просто у дворі. Це також ще має місце бути на Etsy. Ось фотографія, яку Etsy зазначив в своєму звіті, і ось інфографіка, яку Etsy нам показав. А тепер запити, які Etsy зазначив, що будуть набирати, на скільки відсотків. Оцей прикол, оце з тренд-репорту дізнався, що взагалі існує таке слово, як пікбол. Пікбол виявляється, що середнє між тенісом, бадмінтоном і настільним тенісом. Пікбол. Якщо що, Для нього подарунки мають місце бути, тому що, походу, щось новеньке там придумали, або, можливо, я старенький і взагалі не відстрілюю. Скоріш за все, другий варіант — це точно, ну, <laughs> я ще дід, ще той. І ще з цього списку, що я не зазначив про бейсболки, всякі кастомізовані, зрозуміло, літо, ігри, спорт, це також те, що буду набирати. Єдине, що з цим товаром, що він же ж дуже конкурентний, тому що давним-давно організована вже ця система, що, типу, ще десять років тому можна було знайти того, хто тобі в Штатах буде друкувати на певних кепках, і ти зможеш це продавати. Тому ця ніша доволі складна, якщо ти тут з України будеш продавати. Якщо в тебе є можливість там і бажання втиснутися в конкурентну нішу там в Штатах, то зрозуміло, що це має місце бути. І зараз саме той час, і день, і сторіччя те саме, і секунда. Все саме те, щоб ти попрацював. <laughs> Що ви лайк поставили там, людина підписалась на канал, дзвоник є? Дякуємо, їдемо далі. Дякую. Наступний тренд дуже важко прочитати. Creative Couples Portraits. Portraits, Couples, Creative, Couples. Коротше, креативні парні портрети. Тобто портрети мають місце на Etsy, кастомні, це завжди популярно. Тепер парні, парні будуть набирати. Те, що типу разом ми тусуємось. І нам радять вразити покупця нестандартністю. Очевидно, це я найбільше люблю, типу, щось нестандартне. Бачиш, все стандартне, а що з цього має бути нестандартним? Ну, важко, скажімо. Але зрозуміло, що це для мене важко, тому що я не зовсім креативна людина, для вас може бути це набагато легше. А ще тут цікаво, що, що портрети вже були популярні давно, зрозуміло, що там, умовно, як Etsy вийшов. Було популярне на Etsy, потім там місця, де ми познайомились, щоб там мапа, дарувати мапу, де ми познайомились. Було популярно там місця, де ми зорі, в яких там стояли, в якій фазі, коли ми з тобою познайомились. Також що цей тренд, який, в принципі, там з останніх набирають. Тепер з'явився ще новий прикол, що персоналізовані місця проведення, наприклад, там ваше весілля, тепер, типу, як картину робимо з вашого весілля, там, або фотографію, або якось що це персоналізуємо, в тому числі, типу, для пар. Те, що класним може бути подарунком, типу новий тренд в цій розвиток цієї подарункової інфраструктури, скажімо так. Також Etsy нам радить там парні тарілки дарувати, всі ці приколи так парні пов'язані. Потім там, ну, все, що стосується загалом, все, що стосується посуду, це постійно потрапляє в тренд-репорти, і мені загалом ця ніша подобається. Скільки там ми про неї говоримо, що там немає в цій ніші там неймовірного перенасичення конкуренції, вона, скажімо, має місце бути. Ми регулярно тут з вами від тренд-репорту до тренд-репорту про них говоримо. Тому якщо там щось з цим виготовляєте, є про що подумати. Також там парні ковдри мають місце бути, і загалом там текстиль ковдри — це доволі таки цікава ніша на Etsy, те, що, як на мене, з точки зору там того, що ми можемо отримати, і конкуренції. І ось інфографіку Etsy виділив нам під цей стиль. Чашки Кружки, посуд, парний, всі приколи. Ось запит, по яким Etsy каже, що вони будуть набирати. Зрозуміло, що це також не всі запити, ті, які Etsy виділив. І з того, що ми з вами тут не проговорили, це кастомізовані карти, якісь персоналізовані колоди карт. Якщо ви їх робите, має місце бути. Тільки будьте уважні зі сторони авторського права, щоб там не встряти на бани і приколи. Не прикольні. Я воду поп'ю. Наступний тренд — це у нас Rom-com Interiors або Rom-com Interiors. I know, I know. Це, коротше, все, що стосується затишку, всіх цих приколів, атмосфера затишку, це ж завжди cozy space. Це Etsy дуже любить. Також там, до речі, подарунки для книголюбів нарешті будуть набирати, нарешті наш магазин ОГГ для книголюбів буде в топі. Те, що ми візьмемо, блін, ніяк не можемо цей побороти цей взагалі тег. Працюємо, розуміємо, що у нас, по суті, магазин для любителів книг, але по цьому тегу ми не можемо вирватися, тому що там продаються більш дешеві товари. Але при цьому ще є парадокс такий, що, наприклад, секції, в яких у нас подарунки для любителів книг, краще заходять, ніж звичайні секції. Наприклад, там, там де у нас написано там bookend. Ось у нас це bookend, тримач для книг, і ми додаємо в Book Lover Gift наш bookend, і він може краще продаватись. Коротше, цей тег в нашому випадку це якась, типу, не, незрозуміла штука, але ми працюємо, щоб ви посміхались, і будемо працювати далі, і цей тренд буде набирати. Ну, клас. Також сюди заходять всякі світильники, лампи, те, що може задати певний затишок оселі людини. Ось фотографії стосовно затишку, те, що нам Etsy зазначають. Інфографіка, яку нам Etsy зазначив, і ключові теги, по яким Etsy бачить такий шалений, шалений ріст. І ми тут з вами тільки що обговорили, що там є тут. До кольорові чашки ще додаються. Чашки, я ж вам кажу, що це прям хо-хо-хо. Далі, літо продовжується. Що роблять влітку? Правильно, слідкують за газоном. Garden Gifts. Подарунки для саду, так? Це те, що, те, що ми працюємо з минулого року, тому що в нашій металевій ніші це має місце бути. Ну, скоріше, у нас garden decor, зрозуміло, але подарунки також мають місце бути. Тут може бути що завгодно, починаючи від, знову ж таки, одягу, щипчиків, всяких, всяких речей, інструментиків, які можуть там знадобитись. Крім цього, може бути що ще у нас? Тут зрозуміло, що може бути також ще певний декор, не тільки як там на газон, але і як там, умовно, там якийсь там скатертина, щоб постілити її на вулиці. Там у себе в садочку сидіти класно, пити чайок за красивою скатертиною, наприклад. О, знову ж таки, фотографія, те, що я це зазначив, як ми бачимо, тут у нас є і аксесуари, і щось пов'язане з тарілочками, так. І інфо, інфографіка, і запити, які Etsy зазначив, що вони вже набирають. Ось тих же запитів, які ми з вами обговорюємо, кому що подобається, більш ближче ви розумієте, що можете використати, то повбивайте в самому Etsy в пошуку, подивіться, що ви бачите по цим запитам, тому що тут у нас і певні там квіти, і певні стиль, він рік від року міняється, тому, скажімо, треба пропонувати те, що є там на даний момент є популярним. Не дублювати щось, а саме передавати, зрозуміло, що цей настрій, те, що люди хочуть отримати, що вони шукають цього року. Зрозуміло, що краще щось унікальне, не просто тупо, тупе копіювання, бо це взагалі не класно. І те, що зазначили в статті у нас тренд, який визначив Etsy, скажімо, крайнім, Time Honored Textile.
Текстиль, текстиль. Time Honored текстиль, коротше, текстиль. Це взагалі, як на мене, складна ніша, в'язання, все, що пов'язане з в'язанням, тобто умовно там схеми для в'язання простіше продавати, тому що там люди там можна через Pinterest себе просувати і загалом на Etsy. А так, як на мене, ніша дуже складна з в'язанням, тому що багато хто хендмейд, в'язати, одразу асоціація пряма йдемо на Etsy. Тут треба дивитись за трендами, важливо в цій ніші, аби підібрати, скажімо, свій стиль. Ось фотографію, яку Etsy зазначили, інфографіку і тренди, слова, які набирають, які Etsy бачать, мають ріст в цьому напрямку. Це не тільки в'язання, але більше під, під запит саме в'язання ми попадаємо. По інфографіки ви бачите, що там у нас не тільки в'язання, може бути ще певні. І по запитам також ми бачимо те, що там не зовсім в'язання, тому що, як на мене, і в'язання, і одяг — це доволі такі складні ніші на Etsy, але місце знайти можна, як завжди, як усюди. Треба, як то кажуть, знайти тільки свій стиль. О, ці випуски з тренд-репортами завжди дуже складно. Отже, резюмуючи про що, що ми говорили, буду набирати літо, все, що стосується літ, тусовок, розводів, зустрічань, відстані, одяг літній, зрозуміло, що літнього формату, спорт, всі ці приколи мають місце бути. Тому експериментуємо, дивимося, в яких це кольорах знаходиться, пам'ятаємо про те, що Etsy любить там світлі фотографії, світлі кон-, світлий контент, шукаємо свій стиль, оновлюємо банери, готуємось продавати на мільйони мільярдів. Це ж ха-ха-ха. Чому важливо шукати свій стиль? Хочу вам показати ось два магазини, ви зараз побачите, де як вони класно знайшли свій стиль і нішувались. Перший магазин — це у нас що? Подарунки для людей, кому за п'ятдесят. Вони там так і таргаться. Дорослим всяким подарунки. Кому зрозуміло, що на вісімнадцять років ви подаруєте подарунок, щоб там можна було час по сонцю засікати. Очевидно, що ні. Типу, сонячні годинники не потрібні. Але коли людинці, людинці за п'ятдесят, за шістдесят, трошки часу є, посидіти в себе в саду, поставити цю штуку і по сонцю орієнтуватись, що там у нас по часу. Як на мене, я вже такий, блін, це реально прикольно таку штуку колись собі купити. Поки ні, але колись так. І люди просто на одному товарі сфокусувались, класно його роблять, персоналізують і чудово рухаються, скажімо, в свою цільову аудиторію. І другий магазин також магазин подарунків на Etsy, де вони, типу, ну наче все стандартно, просто звичайні подарунки, але вони трошечки туди, знаєте, душі вклали, всі там камінчики знайшли, якось це все пофоткали в такому класному стилі, і це чітко відповідає під запит Etsy. Вони мають купу продажів, тому що кастомізували всі там подарунки в окремому стилі. Трошечки воно відрізняється від всього, воно являється милим, можна подарувати, тому що ми на Etsy. Все чудово, дух Etsy витриманий на сто відсотків. Магазин росте, бізнес розвивається. Люди молодці, і я вам бажаю бути молодцями. Якщо вам було корисно дане відео, то для мене буде найкращою вдячністю, яку, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який збір, на підтримку наших воїнів, реабілітацію бійців і все, що вам подобається, великі фонди, збори друзів, будь-що, будь-яку суму. Просто пам'ятаємо, що війна з цими гидотами продовжується, вони досі на нашій землі, і треба допомагати якомога більше тим людям, завдяки кому ми можемо займатися улюбленою справою. Можете кров сходити здати, дуже рекомендую, тому що я там особисто Нещодавно був, і там набагато менше людей, ніж було раніше. Люди якось перестають ходити здавати кров, а як ви розумієте, що війна не закінчиться і потреб більше не стає. Тому, будь ласка, я знаю, що ви свідомі молодці, займаєтесь, робите і робите нашу країну сильніше. Нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!